Друзяки, привіт! Ну що, як то кажуть, перший пішов. Нарешті до мене приїхав смартфон з процесором Snapdragon 8 Elite на борту. Не можу сказати, що сам по собі пристрій дуже популярний і цікавий всередині нашої країни, однак процесор у нього точно цікавий. Тому з порожніми кишенями сьогодні ви точно від мене не підете. Хто раптом пропустив весь цей хайп, компанія Qualcomm на серйозних щах стверджує, що їх нове дітище потужніше за процесор A18 Pro, який встановлено в iPhone 16 Pro і Pro Max. Наскільки це правда, ми, звісно, сьогодні перевіримо. А також після перегляду цього відео я вам обіцяю, що у вас буде остаточне розуміння, що собою являє процесор Snapdragon 8 Elite, як він себе поводить на фоні попередника Snapdragon 8 Gen 3 і чи варто взагалі платити більше. Тож давайте, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, не забудьте поставити авансом вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, я хочу вкотре вам нагадати, якщо вас цікавлять отакі ексклюзивні речі, як, припустимо, смартфон iQOO 13, чи там нові смартфони Vivo серії X200, чи Oppo, вам обов'язково треба зазирнути в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Отут мав з'явитися QR-код. Або можете одразу звертатися до наших менеджерів в телеграм-канал Androprice Україна. Тут теж мав з'явитися QR-код. Якщо вас раптом не цікавлять смартфони, у нас там є і купа усіляких павербенків різних ємностей від 5 тисяч до 60 тисяч, є паверстанції різних категорій, подешевше, подорожче. Коротше, асортимент дуже великий. Тож з нетерпінням чекаємо на кожного з вас. Також хочу ще раз нагадати за благодійний розіграш ноутбуку вартістю 2699 євро. Принаймні за стільки його купував один з наших підписників, який і прислав його до нас в якості призу. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь? Задонатити від 500 гривень на допомогу нашим бійцям. Зараз ми збираємо гроші на засоби РЕБ і антени для дронів. Евенджери, вони якось так ось звуться. В сумі нам треба зібрати 400 тисяч, десь 170-180 тисяч, не знаю, скільки на момент запису цього відео ми вже зберемо грошей. Тож всі, хто хоче долучитися, зробіть це прямо зараз. Учасників буде небагато, може там людей 500-600 це максимум. Тобто конкуренція є, але вона не така велика, враховуючи, що приз у нас дуже дорогий. Я вважаю, що таким чином ви зробите дві добрі справи. І допоможете нашим захисникам, і спробуєте свою удачу. Посилання на банку та номер карти я залишу в описі, ну а звернення від військових буде в кінці відео. Бажаю удачі кожному з вас.
Як уже, мабуть, зрозуміли, мова сьогодні піде за смартфон iQOO 13. Так, ця компанія всередині нашої країни не дуже популярна, так само, як і її мати компанія Vivo. Однак всередині Китаю це дуже потужний бренд, number one за продажами і так далі. Коротше, ставитися до нього треба з повагою. Це не третій ешелон, не підвальний Китай чи щось неякісне. Загалом до нього треба ставитись плюс-мінус так само, як до Realme, Redmi, Poco і усього цього двіжа. Мовою техноблогерів це ще один топ за свої гроші. Просто коли всередині України людина дивиться, що собі взяти, там якийсь Realme, Xiaomi або iQOO, вона обирає зазвичай або Xiaomi, або Realme, тому що ці компанії у нас більш популярні. Але повірте мені, вони ні в якому разі не краще за iQOO, а інколи навіть гірше. А враховуючи той факт, що пристрої цього бренду не блокуються всередині України, то це взагалі величезний плюс. Ними не треба парити собі мозок так само, як, припустимо, з Realme, там розблоковувати інтернет і займатися усією цією історією. Менше з тим, в рамках цього відео я постараюся не дуже сильно акцентувати увагу саме на цю модель, тому що я все добре розумію. Вона мало кому цікава. Всім цікавий процесор Snapdragon 8 Elite. Тож буду йти дуже швидко. Спершу давайте подивимось на комплектацію. Компанія iQOO давно співпрацює з BMW, про що свідчить окремий напис на коробці. І, до речі, мені дістався смартфон в чорному кольорі, там ще є білий і кілька інших. Так ось на білому там теж є окремий напис з логотипом BMW. Не знаю, наскільки багато BMW серед нашої аудиторії, проте, якщо такі є, я знаю, що ці люди скуповують буквально все, що бачать з логотипом улюбленого бренду. До комплекту, окрім самого смартфону, поклали отакий якісний гумовий чохол, потім голку, таким чином все це оформили, блок живлення потужністю 120 Вт і USB-C на USB-C кабель. Захисна плівка вже наклеєна на екрані смартфону. Що стосується загального дизайну пристрою, він трохи відрізняється від того, що нам пропонує ринок. І в першу чергу про це свідчить його блок камер. Він і не круглий, і не квадратний, він такий, знаєте, напівквадратний. Проте все одно дуже великий. Мабуть, через те, що сюди вбудували окрему світлодіодну стрічку, для того, щоб вона світилася, коли, припустимо, до вас приходить якесь повідомлення, чи там хтось до вас телефонує. Коротше, це такий собі індикатор повідомлень. Як на мене, виглядає це трохи несерйозно, принаймні коли світиться. Добре, що в налаштуваннях можна все це вимкнути і забути, бо я собі не уявляю такого, знаєте, брутального БМВіста, який там вилазить з якогось умовно X6, ось дістає такий смартфон, у нього там така свістопереділочка запускається. Радує те, що висота блоку камер у нього невелика. Мабуть, тому що у нього немає повноцінного перископного модуля. Тут двократний телефотооб'єктив, а для нього багато місця в корпусі точно не потрібно. Задня кришка виконана зі скла з матовим покриттям, рама виконана з металу, екран повністю плаский, навіть без мінімальних заокруглень, і ви тільки погляньте на товщину рамок навколо дисплею.
Як на мене, спереду він виглядає просто чарівно. Сканер відбитків пальців тут ультразвуковий, сховали його, звісно, під дисплеєм, ви тільки подивіться на його місце розташування. Він знаходиться не десь знизу, як на усіх інших бюджетних флагманах, а трохи нижче центром. Тож користуватися ним дуже зручно, спрацьовує швидко і не боїться вологих пальців. Тобто, якщо ви там будете намагатися розблокувати смартфон десь там у дощ, ось екран буде мокрий, проблем з цим не буде. До речі, корпус смартфону також не боїться води, навіть повного занурення, бо він захищений згідно класу IP68, IP69. Навіть струменів води з високою температурою він не боїться. Вага новинки складає 207 грамів, товщина корпусу 8 мм. І це при тому, що діагональ його дисплея 6,82 дюйми. Тобто він доволі легкий. Частково такі габарити можна обґрунтувати тим, що сюди не завезли бездротову зарядку. Тільки запхали акумулятор ємністю 6150 мАч, що дуже багато, і запропонували швидку зарядку по дроту потужністю 120 Вт. А от бездротової, на жаль, немає. В будь-якому разі, враховуючи все, що я вам щойно перелічив, технічно це дуже крутий продукт. Доказом моїх слів також є останнє покоління дисплеїв від компанії BOE, а саме Q10. Роздільна здатність матриці 2К+, тип матриці AMOLED, максимальна частота розгортки 144 Гц і вона адаптивна, тобто тут підтримується технологія LTPO. Заявлена максимальна яскравість 4,5 тисячі ніт. Ну це якщо говорити за локальну, ось ту, що ми змогли виміряти за допомогою люксметра, зараз з'явилася перед вашими очима. Від себе можу сказати, що екран просто супер, і ти на це звертаєш увагу одразу після першого ввімкнення. Повірте мені, я бачив багато флагманських матриць, ця від них відрізняється. Видно, що вона на голову вище. По яскравості, по кольорам, по відгуку сенсору, це реально next level. В налаштуваннях є купа усіляких улучшайзерів зображення по типу MEMC і так далі. Можете активувати автоналаштування кольорів, тобто цю технологію по типу True Tone від компанії Apple, і обрати частоту розгортки дисплею, яка вам потрібна. Є інтелектуальна адаптація, це коли смартфон автоматично налаштовує в залежності від сценаріїв. Ви можете обрати, щоб усюди було 144 Гц, де це можливо, і можете ще окремо обрати додатки, де б ви хотіли бачити 144 Гц. За той час, що я тестував пристрій, я ніде не побачив 144 Гц. Можливо, вони доступні там тільки в окремих якихось застосунках, там для китайського ринку, в якихось там іграх, а отак от там Genshin Impact, якщо брати до уваги, там Honkai Star Rail і так далі, там усюди у нас обмеження в 60 Гц. Тож, на мою думку, це або більше на перспективу, або для дуже вузько направлених задач, або для того, щоб просто покозиряти Крутими характеристиками на папері. З шумом тут проблем теж взагалі немає, всі результати перед вашими очима. Коротше, впевнений, що цей дисплей вам точно сподобається. Принаймні в поєднанні з чипом Snapdragon 8 Elite, який розкриває його на всі 100%. Інтерфейс взагалі не лагає, все просто літає, анімація чарівна. Звісно, тут не обійшлося без оптимізації Origin OS, однак потужне залізо все одно грає не останній фактор. Тим більше, що окрім останнього чипу від компанії Qualcomm, сюди також запхали останнє покоління оперативної пам'яті Low Power DDR5T і останнє покоління внутрішньої пам'яті UFS 4.1. Коротше, на папері сьогодні це справжній еталон. Однак нам з вами більше цікаво, що він продемонструє на практиці, бо теорія то теорія. Всі на своїх презентаціях кричать, який у них крутий продукт. Було б тупо, якщо б вони казали, що ми випускаємо гівно, вірно? Ось, тож давайте запустимо throttling тест обчислювальних ядер і подивимось на картину. Я поставив 100 потоків на півгодини. І як можете бачити, в цих результатах немає нічого неймовірного. Так, на хаях він там показує, причому достатньо довго, там близько 7 хвилин, майже 600 гіпсів. І це дуже круто. Проте там десь вже на 10-й хвилині він показував там плюс-мінус 342 гіпси, потім знову піднімався там до 440, потім знову опускався. Ну, коротше, ми бачимо оцю кардіограму. І ви маєте розуміти, що під час тесту корпус смартфону нагрівався там десь до градусів 47-48, тобто суттєво. Ну що ж, тепер давайте запустимо стрес-тест відеоядера. Для цього я використовую застосунок 3D Mark. Тип тесту Live Extreme Stress Test. Як бачите, знову на хаях він показує дуже високий результат, а саме 5717 балів. Однак після 20-го кола у нас падіння складає близько 43%. І по балам це 3279. Тож, друзі, який висновок з цього треба зробити? Виробники, звісно, молодці, що змогли запхати настільки потужний процесор в настільки невеличкий корпус.
Вважаю дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна.
Але що з цим робити далі, ніхто не пояснював. Потенціал у цій історії, звісно, величезний. Дайте більше корпус, щоб можна було реалізувати більш грамотне охолодження цього каменю, і ви будете бачити стабільно на хаях отакі бали. Таким чином можна буде там за допомогою усіляких емуляторів запускати навіть доволі вимогливі ПКшні ігри. І це не просто слова. Компанія Realme на своїй презентації показала такий емулятор. Він зараз проходить бета-тест, і якщо вірити виробнику, він в 2 рази краще усіх своїх аналогів. Тож тепер хоча б з'явилось розуміння, навіщо виробники нарощують м'язи. Бо якщо ви подивитесь на результати після стрес-тестів цього чипу і, припустимо, Snapdragon 8 Gen 3, і я вам скажу навіть більше, Snapdragon 8 Gen 2, Після тротлінгу, ну, між ними там різниця зовсім не суттєва. Всі графіки зараз мали з'явитися перед вашими очима. І ви ж розумієте, що це результати в ігровому пристрої. Саме так його позиціонує компанія iQOO. І виробник не дебіл. Він реально шарить в цьому. Вони навіть сюди запхали окремий сопроцесор, якого немає ні в смартфонах Vivo, ні у інших виробників. Це чисто і iQOO-шна історія. Кращі результати зможуть показати хіба що Red Magic 10 Pro з активною системою охолодження, там де ці от окремі радіатори, і, можливо, ігровий смартфон від компанії Asus. А так, це, по суті, максимум. Говорити за усілякі звичайні мобільні ігри, такі як там Honkai Star Rail, Genshin Impact, там Call of Duty Warzone на максимальних налаштуваннях графіки, з цим немає проблем навіть у смартфонів з чипом Snapdragon 8 Gen 3, та навіть Snapdragon 8 Gen 2 з ними порається без проблем. То звісно, що 8 Elite їх просто розриває, впираючись в цю стелю 60 кадрів на секунду. Коли розробники знімуть це обмеження і піднімуть цифру до 120 кадрів на секунду, можливо, ситуація зміниться. Однак сьогодні, ну, чесно вам скажу, купувати, припустимо, цей iQOO 13 чи там майбутній Xiaomi 15 Pro, якщо ви там мобільний геймер, я просто не бачу сенсу. Не бачу. Все те саме вам легко дозволять смартфони попередніх поколінь. Різницю між ними ви на практиці не побачите. А от коли вже у вільному доступі з'явиться цей емулятор і на звичайних смартфонах можна буде грати у ПКшні ігри, ну, то це буде прям next level, особливо там на великих діагоналях. От представте собі планшет з чипом Snapdragon 8 Elite з якимось якісним таким екраном, під'єднати до нього геймпад і просто там рубитися якусь ПКшну гру. Це ж топчик. А ну і ще, ледве не забув сказати, оскільки це ігровий смартфон, тут є окремий ігровий режим, де ви там зможете налаштовувати цей 4D вібровідгук. Тут встановлено дуже крутий вібромотори, там в такт всіляким діям в грі він починає там відбивати. Ну і там купу всіляких більш-менш стандартних фішок, які є там в середньостатистичних ігрових режимах, сюди теж завезли. Тож з точки зору програмного забезпечення для цих задач тут все дуже добре. Та і не тільки для цього. В цілому цей інтерфейс Origin OS, остання його версія 5.0, вона дуже крута. Хто раптом не в курсі, такий самий інтерфейс у смартфоні від компанії Vivo. Працює смартфон одразу з коробки на 15-й версії Android. По дизайну цей інтерфейс дуже нагадує iOS, ви тільки подивіться на меню багатозадачності. Та й в цілому його можна всіляко кастомізувати під себе. І, до речі, Origin OS 5.0 в цьому плані став набагато ліпше за свого попередника. Тут навіть з'явився аналог Dynamic Island. До прикладу, ви можете гортати галерею зі світлинами, затиснути так от пальцем на одній з них і перетягнути файл одразу в потрібний вам застосунок. Також цей аналог Dynamic Island з'являється, коли ви там прослуховуєте музику, чи вам там приходить якесь повідомлення. Усіляких фіч, пов'язаних зі штучним інтелектом, тут теж багато, особливо при роботі з тими самими світлинами в галереї, видаляти непотрібні вам об'єкти, переносити частину кадру з однієї фотографії на іншу. Ну, коротше, щось подібне ми вже давно бачили в інтерфейсі One UI від компанії Samsung. Простіше кажучи, все зроблено з головою і в ногу з трендами. Правда, тільки для ринку Китаю, бо мова йде за китайський смартфон. Якщо ви раптом збираєтесь використовувати його в Україні, ви маєте знати, що з коробки тут немає Google сервісів, їх треба встановлювати з фірмового додатку. Також тут немає української мови, тільки російська і англійська. Ну і, звісно, багато китайчатини, яку можна повидаляти, однак цьому треба приділити час. Google Voice в китайських прошивках немає, Android Auto в китайських прошивках немає. Проте і компанія Vivo пропонує свій аналог, який без проблем працює на китайських автівках, які, до речі, сьогодні в Україні доволі популярні. Тож, якщо у вас якийсь там китайський Zeekr чи BYD, чи на чому там ви катаєтесь, ви можете без проблем використовувати оцей смартфон і користуватися аналогом Android Auto. Для роботи мобільного інтернету в Україні тут є все необхідне, і третій бенд, і сьомий бенд, і восьмий бенд. Немає тільки 20-го. Але в Україні він і не потрібен. Проте, якщо ви там в майбутньому збираєтесь їхати кудись до Європи, ось там він знадобиться. Окей, з цим наче розібралися. Єдине, про що я вам забув сказати, це про якість мультимедійних динаміків. Тут стереозвук, максимальна гучність дуже висока, якість звуку теж на найвищому рівні. Коротше, до цього у вас точно питань не буде. Давайте поговоримо за його камери. Оскільки це в першу чергу ігровий пристрій, ніхто тут сильно над камерами не заморочувався. Як я вам казав раніше, тут навіть немає перископного модуля, якогось біднесенького, з трикратним оптичним наближенням. Ні, тут тільки двократне оптичне. Але для цього є окремий модуль на 50 мегапікселів. Також є надширококутник на 50 мегапікселів з автофокусом. Проте сенсор бюджетний від компанії Samsung Gen 1. І є основний ширококутний модуль від компанії Sony, сенсор IMX 921. Це чисто така історія для бренду компанії Vivo, бо ніхто інший ці сенсори не встановлює. Я так розумію, що у них там якась співпраця з Sony окрема. І от він вже непоганий. Для розуміння, такий самий встановлено в Vivo X200 без приставки Pro. Для того, щоб у вас було розуміння, на що здатні його камера, я робив порівняння з iPhone 16 Pro. Не тому, що це конкуренти, ні в якому разі. Просто всі з вас знають, що таке iPhone і як він плюс-мінус фотографує. Ну, я думаю, що як від умовного еталону від нього можна буде відштовхуватись. Тим більше, що майже в усіх наших оглядах смартфонів я роблю порівняння з iPhone. І оскільки це смартфон від компанії Vivo, я просто не можу не сказати, що він пропонує три кольорних режими зйомки. Яскравий, текстурований Та природній. За замовчуванням встановлено яскравий, і саме в ньому я буду робити всі світлини. Однак, якщо раптом вам не сподобаються ці кольори, ви завжди зможете обрати якийсь інший пресет, і проблему буде вирішено. Вдень на основну камеру абсолютно на всіх прикладах у айфона зовсім трохи краща деталізація. Ширина динамічного діапазону у них майже однакова, але що стосується кольоропередачі, я вам вже казав. В цілому я не можу сказати, що iQOO фотографує погано, навіть якщо знімати людей. Подивіться на skin tone. Так, у айфона він буде правильніше, проте не можу сказати, що той результат, який демонструє iQOO, мені не подобається. А якщо брати до уваги важкі умови, то тут взагалі у iQOO значно ширший динамічний діапазон, однак по деталізації він все одно трошечки зливає. Тож в цілому я б не сказав, що у важких умовах iPhone прямо бере верх. Це не так. Портрети, принаймні з двократним наближенням, мені більше подобаються на iQOO. Однак ви маєте знати, для того, щоб досягнути такого результату, вам треба вимкнути усі улучшайзери від виробника, які за замовчуванням увімкнені. Якщо цього не робити, то буквально на усіх світлинах ви будете виглядати як фітоняшка. Якщо брати до уваги портрети, зроблені з чотирикратним наближенням, у випадку з айфоном це вже буде п'ятикратне наближення, то, звісно, в таких сценаріях iQOO вже йому зливає. Причому неважливо, це буде день або ніч. Та й в цілому, якщо брати до уваги світлини, зроблені з зумом, iQOO перемагає iPhone тільки при двократному наближенні. Все, що вище, він йому зливає. Тож в цьому плані він не дуже сильний. На ширококутник у нього теж гірше. Мало того, що у айфона ширше кут огляду, так і деталізація краще. Не можу сказати, що він в принципі поганий, просто гірше за топи ринку. А от макрозйомка мені вже більше сподобалась на iQOO. Але це тільки в тому випадку, якщо робити світлини на телефотомодуль. Якщо на ширококутник, то iPhone перемагає. Фронтальна камера, якщо говорити за фотозйомку, мені більше сподобалась на iQOO. Ну, якщо розглядати той приклад, який я зробив. У iPhone ширший кут огляду, і це плюс, однак деталізація і все інше мені більше сподобалось на iQOO. Чого я не можу сказати за відеозйомку на фронтальну камеру. Так, вона вже вміє писати 4К 30 кадрів на секунду, однак виробник забув завести бодай якусь стабілізацію, хоча б електронну. Якщо ти просто стоїш на місці, він демонструє чарівну деталізацію, мені навіть вона більше подобається на iQOO, ніж на iPhone. Проте, якщо рухатись і сюди ще додати якісь важкі умови, то iPhone, звісно, буде перемагати. Якщо ти хочеш стабілізоване відео, тоді доведеться знімати в Full HD. Для цього є окремий режим. Основна камера вміє писати в 8К, однак приклад я робив 4К 30 кадрів на секунду для того, щоб вам було видно, як він знімає на фоні айфона. В принципі, він впорався цілком непогано. Подивіться на роботу стабілізації, на роботу автофокусу, ну і зацініть якість запису звуку. Тож, як на мене, для цих задач він цілком підходить.
Відеозйомка на фронтальні камери смартфонів iQOO 13 і iPhone 16 Pro.
Записую в 4К, 30 кадрів на секунду, тож зацініть і роботу стабілізації, і деталізації, і skin tone, і якість запису звуку.
Який висновок я для себе зробив по його камерах? Якщо ви берете собі цей пристрій в першу чергу як ігровий апарат, то як для ігрового апарату у нього реально дуже непогані камери. Якщо ви в першу чергу розглядаєте собі якийсь крутий камерафон, то за ці гроші навіть той самий Realme GT 7 Pro чи там торішній OnePlus 12 будуть краще. Однак продуктивність у них буде гірша, хто б там що не казав. Плюс ви маєте розуміти, що iQOO 13 коштує дешевше, ніж той самий OnePlus 12. Він коштує плюс-мінус так само, до речі, як і оцей Realme GT 7 Pro. А саме $550 в Китаї. Мені він на старті продажів дістався за 30 тисяч гривень в Україні. Однак мене не порівнюйте. Я думаю, що нормальний прайс його там десь 26 тисяч, 27 тисяч, ну максимум там 28. Бо це розмитнення, це старт продажів, це там накрути бариг і так далі. Це в першу чергу дуже продуктивний апарат в симпатичному і якісному корпусі з дуже якісною матрицею і величезною батареєю. За нею ми зараз з вами і поговоримо. Як я казав раніше, її ємність складає 6150 мАч. Сюди не завезли бездротову зарядку, проте запхали швидку зарядку по дроту. По цій ємності повного заряду вистачає зазвичай до 2 днів роботи, в залежності від ваших сценаріїв. 2 дні – це стеля. Це якщо ви будете там пасивно користуватися, якщо ви будете там використовувати GPS, грати, там постійно там, не знаю, в месенджерах сидіти і так далі, тоді можете розраховувати на 1,5 дні. Один день при будь-яких там умовах він у вас буде тримати. Ну, якщо ви там зранку до вечора не будете, звісно, в ігри грати. А так, друзі, час автономної роботи просто супер. Від 0 до 100% батарея заряджається за 35 хвилин, от за 15 хвилин там щось на 50 з чимось відсотків. Чи варто купувати саме цей пристрій в Україні, маючи в кишені 30 тисяч гривень, то вже питання більше для вас. Ви маєте вирішити для себе, наскільки для вас важлива ця продуктивність, бо рівних йому за ці гроші немає. Ні OnePlus 12, там, ні будь-який Samsung, вони і поряд не стоять. Потім по часу автономної роботи він теж буде перемагати усіх своїх конкурентів. Дисплей тут теж, я впевнений, буде, ну, якщо не на рівні, то краще, ніж у конкурентів. Однак вам треба буде заплющити очі на китайську прошивку, більш детально про це я розповідав трохи раніше, на відсутність 20-го бенду, ну і на все те, що стосується будь-якого чистокровного китайського смартфону в Україні. Чи виправдав мої очікування Snapdragon 8 Elite? Чесно кажучи, саме на це я і сподівався. Бо як не крути, фізику ти не обдуриш. Ти можеш пхати в такий маленький корпус там надзвичайний чип, але в першу чергу треба працювати над охолодженням.
Але як над ним працювати, коли у тебе є отакі от обмеження в габаритах? Ось, щоб ви розуміли, навіть добре охолоджений процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1, живий тому приклад Asus ROG Phone 6, показує результати не гірше, ніж у цей красень. Ну, може, там буде трошечки гірше, однак тому чипу вже скільки там 2 роки. І це стосується ж не тільки 8 Elite. Нещодавно я робив тест Dimensity 9400, і там така сама картина. Обіграти їх якось грамотно можна буде тільки або з активною системою охолодження, як от в Red Magic 10 Pro, або в якомусь величезному корпусі. А помітити різницю з попередніми поколіннями на практиці ви зможете тільки там використовуючи ці емулятори, запускаючи якісь там ПКшні ігри. Бо з усіма іншими мобільними іграми, я вам повторюю, і Snapdragon 8 Gen 2, і Snapdragon 8 Gen 3 справляються сьогодні взагалі без проблем. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і беріть участь у нашому розіграші. Слухаємо звернення від військових.
Ми бійці групи аеророзвідки "SOLOVEY" 144-го окремого батальйону.
Хочемо звернутися до підписників каналу Andro News та Дмитра Голуба з проханням підтримати збір для нашого підрозділу, який знаходиться на одному з найгарячіших напрямків Донецької області.
Нам життєво необхідно закупити засоби РЕБу для збереження життя наших бійців, закупити антени, необхідні розхідні матеріали для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ще раз нагадую, посилання на банку та номер карти ви зможете знайти в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!